Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні мова про те, як працює звукознімач для укулеле. Принцип дії, відмінності та встановлення звукознімача. Укулеле – чудовий акустичний інструмент, який може відтворити багато звуку без посилення, але трапляються випадки, коли потрібно трохи більше гучності, щоб заповнити великий простір або змішатися із іншими інструментами з підсилювачем. Використання мікрофона може спрацювати, якщо його розмістити поруч із корпусом, але звукознімач для укулеле дає більш чистий сигнал для посилення. Є варіанти використання звукознімача і типу посилення, що використовується. Якщо ви раніше не підключили укулеле до звукової системи чи підсилювача, це може бути новим досвідом. Навіть пісні зі складними акордами можна зробити простими на укулеле завдяки конструкції інструменту. Такі інструменти, як піаніно та гітари, мають величезний діапазон нот, але обмежений діапазон укулеле із чотирма струнами робить його доступним та легким для адаптації до пісень. Для гравців, які планують записувати свою гавайську гітару у студії чи вдома, електроакустична гавайська гітара може не знадобитися. Музиканти та інженери зі звукозапису домагаються найкращого, органічного звучання укулеле у піснях, записуючи інструмент за допомогою зовнішнього мікрофону або звукознімача для укулеле, щоб уловити його справжній тон. Конденсаторні мікрофони найчастіше використовуються у студії для запису укулеле. Після того, як ви опануєте підсилювач, великий перехід до гри через велику звукову систему у концертному залі, на відкритому повітрі або на джемсейшені із друзями стане набагато менш страшним. Ви відчуєте перехід від акустичного до посиленого звуку та зможете почати із низької гучності на укулелі та поступово збільшувати її до комфортного рівня. Тут є додатковий рівень складності, тому що сигнал від інструменту буде проходити через підсилювач на пульт мікшера із його власними налаштуваннями та елементами управління. Що таке звукознімач на укулеле? Звукознімач – перетворювач, який уловлює чи сприймає механічні вібрації, що виробляються музичними інструментами. Особливо струнними інструментами, такими як електрогітара, й перетворює їх на електричний сигнал, який посилюється за допомогою інструментального підсилювача для відтворення музичних звуків через гучномовець у корпусі динаміка. Сигнал зі звукознімача також можна записати безпосередньо. Інші звукознімачі із високою вихідною потужністю мають більше витків дроту для збільшення напруги, що генерується рухом струни. Однак це також збільшує вихідний опір та імпеданс звукознімача. Це може вплинути на високі частоти, якщо звукознімач не є ізольованим буферним підсилювачем або блоком цифрового входу. Пасивні звукознімачі мають високий вихідний опір 1 мегаом та більше. Більшість входів підсилювача або мікшера очікують на щось близьке до імпедансу лінійного рівня від 100 до 600 Ом.
У чому різниця між п'єзодатчиком та магнітним звукознімачем? П'єзодатчик дає вихідний сигнал у широкому частотному діапазоні порівняно із магнітними звукознімачами та може давати сигнали великої амплітуди від струн. Тому буферний підсилювач живиться від шин щодо високої напруги, близько плюс-мінус 9 вольт, щоб уникнути спотворень через обмеження. Менш лінійний підсилювач, наприклад, із одним польовим транзистором може бути кращим через м'які характеристики обмеження. Такий підсилювач починає спотворювати раніше. Це робить спотворення менш чутним, ніж лінійний, але менш щадний операційний підсилювач. Різниця між схемами на польових транзисторах та операційних підсилювачах при порівнянні підсилювачів електричних інструментів наосліп, що корелює із результатами формальних досліджень інших типів аудіопристроїв. Іноді п'єзоелектричні звукознімачі використовуються у поєднанні із магнітними звукознімачами, щоб забезпечити ширший діапазон доступних звуків. Звукознімач тільки із одною котушкою діють як спрямована антена та схильні вловлювати шум мережі, неприємні електромагнітні перешкоди змінного струму від силових кабелів, трансформаторів, баластів люмінесцентних ламп, моніторів чи телевізорів тощо, разом із музичним сигналом. Мережеве тло складається із сигналу з номінальною частотою 50 або 60 Гц, залежно від місцевої частоти струму і, як правило, деякого змісту гармонік. Трансакустична укулеле чи звукознімач. Деякі гравці, які не планують виступати на укулелі, все ж таки вважають за краще купувати електроакустичну укулеле через вбудований у еквалайзер тюнер. Усі акустико-електричні укулеле мають інтерфейс із живленням від батареї на боці інструменту, що дозволяє гравцям регулювати гучність, змінювати тон та налаштовувати висоту тону. Коли ви почнете збільшувати гучність, настане момент, коли інструмент почне давати зворотний зв'язок. Можливо, якщо ви граєте на відкритій трьохструні, ви помітите збільшення гучності, яке не припиниться, поки ви не приглушите струну. Це хвилювання може перетворитися на безумство із вереском підсилювача, якщо його не зупинити. Часто зміна еквалайзеру може допомогти зменшити зворотний зв'язок. Налаштування графічного еквалайзера можуть дозволити вам знайти точну висоту тону та частоти зворотного зв'язку, але часто підсилювачі мають налаштування лише для низьких, середніх та високих частот. Принцип дії звукознімачів. Витки дроту, розташовані близько один до одного, мають еквівалентну власну ємність, яка при додаванні до будь-якої ємності кабелю резонує із індуктивністю обмотки. Цей резонанс може посилювати певні частоти, надаючи звукознімач характерну тембральну якість. Чим більше витків дроту в обмотці, тим вища вихідна напруга, але нижча ця резонансна частота.
Для недосвідченого гравця вибір звукознімачів на укулеле може виявитися однією із найбільш заплутаних ситуацій, які тільки можна собі уявити. Що таке звукознімач? Як вони працюють? Який найкращий вигляд для мене? Як тільки ви вибрали підходящий pickup для свого стилю гри, що далі? По суті, при використанні електричної або акустико-електричної укулеле звукознімач – це електронний блок, який використовується для уловлювання звуку, що видається на укулелі, та перенесення його на підсилювач. Встановлення та кріплення звукознімача для укулеле. Звукознімач найчастіше кріпиться до корпусу, але може бути прикріплений до бриджу, грифу або накладки. Звукознімачі розрізняються за потужністю та за стилем. Деякі звукознімач може бути із однією котушкою, в той час як інші звукознімач може бути хамбакерами із подвійною котушкою. Звукознімач є одним із найважливіших аспектів у розрізненні звуку. Більшість моделей гітар мають звукознімачі, які є новим аргументом на користь гітарних компаній. Звукознімач X2W0. Звукознімач X2W0 призначений для укулеле. У підсилювачі цієї системи використовується спеціальна схема, що забезпечує правдивий і точний звук звукознімача. Усе, що вам потрібно зробити, це увімкнути живлення звукознімача. Це забезпечить вам до 16 годин безперервної гри. Вбудовані ефекти хорусу, ревера та ділея вас приємно здивують. Комбінація мікрофона та п'єзоелектричного звукознімача забезпечує кращу якість звуку та меншу чутливість до зворотного зв'язку порівняно із окремими перетворювачами. Проте це не завжди так. Менш часто використовувана комбінація – п'єзоелектричний та магнітний датчик. Ця комбінація може працювати для цілісного звуку із динамікою та експресією. Прикладами подвійного підсилювача є Highlander IP-2, VeroHVAMP або подвійне джерело LR-Baggs та мультиджерело DTAR. Як тільки ви вирішите, що так, я хочу звукознімач для укулеле X2WO, ви повинні знайти когось, хто може зробити роботу із встановлення. Це справа, яку ви можете зробити самі. Насправді це не так і багато, і ви заощадите трохи грошей. Але якщо ви ніколи раніше цим не займалися та чекаєте на звучання від інструменту, можна було б знайти третю сторону для виконання цієї роботи. Дякуємо за увагу! Якщо сподобалось, з вас лайк та підписка.